Бізнес-клас Nordica Residence – житловий комплекс у витонченому скандинавському стилі, розташований у Печерському районі. Саме тут ваші мрії про ідеальний дім стають реальністю. Закрита територія, лаунж-зона на даху, внутрішня лаунж-кімната із зонами для роботи, відпочинку та зустрічей з друзями чи партнерами. Для автовласників безпечний підземний паркінг. Для безпеки усієї вашої родини автоматична система доступу. Також до ваших послуг вся розвинута інфраструктура Новопечерських Липок з ресторанами, бутіками, магазинами, школами, дитячими садочками та спортклубами. Житловий комплекс бізнес-класу Nordica Residence від корпорації нерухомості РІЕЛ. Нова якість життя, що виправдовує всі очікування.